Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз радіолампи. Це один лот, в лоті дві штуки, дві лампи. Одна герметична, ціленька, а друга тріснута. От. І заодно побачите різницю. Бачите, оця, що тріснула, от тріщини пішли. От. Ну, не ріжеться, але тріщини є і повітря всередину зайшло. Вже там вакууму немає. І верхнє ось це напилення, яке тут зеркальне, якісь там рідкоземельні метали, бачите, дзеркальне покриття зі середини. Воно стало прозоре і трошки побіліло. От, це означає, що вона розгерметизована, вже не робоча. Чисто в колекцію. А ця ціла, справна. СГ3П. От, робоча, ціленька, герметична. Ось такі дві лампи в лоті. От ножки, як в них виглядають. Піптики оці ціленькі з цих сторін, також не обломані, не тріснуті. Покажу кожну вам зі всіх сторін, щоб ви все бачили. От. Така лампа і друга. Це тріснута. Так виглядає. Тут напилення, до речі, і тут дзеркальне, і тут, і зверху. В трьох місцях. А тут воно все зникло, бачите, стало прозоре. Ось так. Так можете відрізнити ті, що розгерметизувались, мають мікротріщини, і ті, що ні. Ну все. Також в моїх лотах, дивіться мої лоти, там багато інших радіоламп. Дуже багато. Буду всі виставляти. Всім до нових зустрічей.